Кінець року. Всі кинулися замовляти оберіги до свят, до Різдва, для того, щоб в Новий рік зайти очищеним, захищеним від всякого негативу. Сьогодні я хочу вам розповісти саме про сердолік. Мої хороші, сердолік, натуральний камінь, сердолік. Я його ношу з собою, мені подарували вже дуже давно, і я собі зробила такий оберіжний ну, браслетик, і я з ним хожу, не розстаюся ніколи. Кому він підходить? Він не підходить єдиному знаку скорпіон, мої хороші, скорпіону. Це на резиночки, його можна надіти на будь-яку руку, на будь-яке зап'ястя. Що він приносить овнам? Овнам оці прикраси з натуральним сердоліком подарують впевненість у собі. І навіть допоможуть втілити ваші заповітні мрії. Це дуже гарні камені, натуральні камені. А для близнюків, мої дорогі близнючки, <laughs> я близнюк, я знаю і кажу, що цей камінь приносить допомогу у всіх сферах життя. Абсолютно у всіх, у коханні, у кар'єрі, у творчості. Стимулює найкращі якості у людини, саме близнюків. Ну, а для левів він вирішить вам, принесе вирішення конфліктів, найшвидше вирішення конфліктів, убереже вас на роботі і в родині, вдома з рідними. Ідеальна сумісність з дівами. Діви, ви буквально запалите, запалите вогник в очах протилежної статі. Тільця мінерал, мінерал цей корисний для того, щоб зустріти свою долю і щастя. Раки. Сердолік розвиває інтуїцію. Дуже гарно. Саме для терезів корисний сердолік, тому що він допоможе зберегти відносини. Стрільці убереже від негативу. Відносини водолеїв з каменем, ну такі суперечливі, можуть, якщо людина спокійна, принести задоволення, якщо агресивна, трішечки буде сильний сплеск агресії. Взагалі, сердолік, я ж кажу, підходить всім знакам зодіака. Залишилося, мої хороші, залишилося всього дві ниточки. Я просто фізично не співаю все зробити. Бережіть себе, кому потрібно, замовляйте. Бережіть себе.